Вітаю! Продовжуємо розбирати восьму сесію другу зміну ен ем те двадцять двадцять три. Завдання на коротку відповідь. Перше. Обчисліть значення похідної в точці ікс нуль дорівнює п'ять. Для того, щоб виконати це завдання, потрібно зробити два кроки. Перше. Дивіться, обчислити нам треба значення похідної. Тобто в нас є функція, нам потрібно спочатку знайти її похідну, а потім уже значення цієї похідної, підставивши замість х число п'ять. Для того, щоб знайти цю похідну, у нас є два способи. Перше, ми бачимо, що у нас тут х множиться на дужку. Ми можемо використати правило добутку, похідна від добутку. Якщо це в нас добуток функцій, то це ми маємо похідну від першої функції помножити на другу без змін, додати першу функцію без змін, помножити на похідну від другої функції. Це трошки складніше, тут можна значно простіше. Якщо ми спочатку розкриємо дужки, будемо мати чотири ікс відняти х квадрат, то потім похідну від даної функції ми обчислимо, знайдемо просто по таблиці елементарних похідних. чотири ікс це буде чотири помножити на один, тому що від х одиничка, чотири – це сталий множник, він виноситься за знак похідної, від нього не оберемо похідну. Х квадрат – це два ікси. Ось у нас чотири мінус два ікс ми знайшли з вами похідну, а нам треба обчислити значення похідної. Тобто ми маємо в похідну замість х підставити п'ять. І буде чотири відняти два помножити на п'ять, два на п'ять – десять, чотири відняти десять – це буде мінус шість. Тобто наша відповідь мінус шість. Наступне. Для перевезення учасників симпозіуму потрібно замовити один автобус або два мікроавтобуси. Скільки всього існує варіантів вибору машин за таким замовленням? Якщо у виконавця вісім автобусів, нам потрібно один з вісьми, це вісім способів. шість мікроавтобусів. Нам потрібно два з шести. Це комбінації, тому що порядок вибору у нас не має значення. Нам потрібно з шести два. І нам потрібно або автобус, або мікроавтобуси. Або, я ось в кружечок спеціально обвела, це у нас вказує на правило суми. Тому це буде вісім додати і прав-, комбінації, це в нас є формула в довідкових матеріалах, це буде два факторіал на шість відняти два факторіал. вісім додати, шість факторіал, тут два факторіал і шість відняти два – це чотири факторіал. Скорочуємо чотири факторіали і шість факторіалів. чотири факторіали – це добуток від одного до чотирьох. шість факторіал – це добуток від одного до шести. Тому до чотирьох добуток ми скорочуємо, залишається п'ять на шість. два факторіал – це один на два, це просто два. Скорочуємо. Там загубила вісім, додати. Тут залишається три, п'ять на три – п'ятнадцять, отже вісім плюс п'ятнадцять. Можна було цю вісімку не тягнути, а окремо знайти комбінації, але я так почала писати вже, тому я Таким чином і продовжила. Це буде у нас двадцять три, двадцять три способи. Наступне завдання. Основою прямої призми є паралелограм зі сторонами вісім і п'ятнадцять. Зображаємо пряму призму. Так. Ви можете мої відео передивлятися, змінивши швидкість на один двадцять п'ять, один п'ять, кому вам зру-, кому як зручно. Тому що я повільно, можливо, дещо це роблю, а передивлятися, щоб не було вам так скучно, не було нудно і затягнуто, то, можливо, збільшить швидкість перегляду. Отже, прямою основою прямої призми є паралелограм зі сторонами вісім, п'ятнадцять і гострим кутом шістдесят. Площа меншого діагонального перерізу дорівнює двісті шістдесят. Менший діагональний переріз – це той переріз, який буде по меншій діагоналі, очевидно, це та проти, е, діагональ буде проти гострого кута. Тому ось той переріз нас цікавить. Його площа двісті шістдесят, площа перерізу двісті шістдесят. Потрібно знайти об'єм призми ось таким чином. Перше, об'єм призми, ну і відповідь запишіть значення, це ми вже потім подивимося. Перше, об'єм призми – це площа основи на висоту призми. Оскільки в паралелограмі у нас є дві сторони і кут між ними, то площу ми можемо знайти. Ну, давайте, в принципі, і знайдемо. Площа основи – це А на Б, на синус кута між ними, це у нас формула така є в довідкових матеріалах. вісім на п'ятнадцять на синус шістдесяти градусів. Синус шістдесяти градусів – це корінь з трьох на два. Тому вісім на п'ятнадцять на корінь з трьох на два. два і вісім можна скоротити, це буде чотири. п'ятнадцять на чотири – це буде шістдесят коренів з трьох. <clears throat> Ось перша частина об'єму ми знайшли, потрібно знайти тепер висоту. Для цього нам дано площа перерізу. Перерізом є прямокутник, тому площа перерізу це буде А на Б. В нашому випадку це буде діагональ на висоту. Оту висоту нам треба знайти, але поки що у нас нема діагоналі. Діагональ ми можемо знайти з трикутника, ось того в основі. І ми можемо це зробити. Ось цей трикутник. У нас в ньому відомо дві сторони, кут між ними, нам потрібно знайти третю сторону. Ми можемо це зробити з теоремою косинусів, яка теж у вас є в довідкових матеріалах. Давайте я зараз собі розчищу трохи, трошки місця.
Ось так. І тут я буду застосовувати теорему косинусів. Отже, теорема косинусів, якщо у мене є трикутник, я навіть його сюди вималюю, х, шістдесят, п'ятнадцять і вісім. Х квадрат це дорівнює у нас ось так от буде а квадрат плюс b квадрат, відняти подвоєний добуток а на b на косинус кута між ними. Тобто х квадрат дорівнює п'ятнадцять в квадраті, додати вісім в квадраті, відняти два на п'ятнадцять на вісім на косинус шістдесяти градусів. Косинус шістдесяти градусів – це одна друга, тому х квадрат дорівнює двісті двадцять п'ять, додати шістдесят чотири, відняти косинус шістдесят одна друга, і ось та двійка, вони скоротяться, тому п'ятнадцять на вісім – це буде сто двадцять. Тоді х квадрат дорівнює, так, двісті двадцять п'ять відняти сто двадцять – це буде сто п'ять, і шістдесят чотири – це буде сто шістдесят дев'ять. Чудово, тому що х тоді у нас дорівнює тринадцять. Ось ці квадрати у нас в довідкових матеріалах є, кому важко зорієнтуватися. Тому х тринадцять це означає, що наша ось тут діагональ тринадцять. Тоді, щоб знайти висоту, ми маємо площу перерізу поділити на нашу діагональ. Тобто двісті шістдесят, це що в умові, поділити на тринадцять. Ми бачимо, що двадцять шість і тринадцять це буде по два, і ще той нуль, двадцять. двадцять – це наша висота, тому остаточно об'єм дорівнює шістдесят корінь з трьох помножити на двадцять. І дорівнює шість на два. дванадцять, два нуля і корінь з трьох. Зараз ще обведу, де я взяла. Ось у мене шістдесят корінь з трьох – це площа основа. Висота – це двадцять. І тому ось таке. Але у відповідь ми маємо об'єм поділити на корінь з трьох, тому корінь з трьох у нас забереться, і тому відповідь у нас буде просто тисяча двісті. Тому ось воно якраз заполонить всі клітинки до коми. Так, і наступне завдання, останнє в цьому відео, це завдання з параметром. Давайте ми трошки збільшимо, приблизимо. Отже, укажіть найменше ціле значення А, за якого рівняння, ось перед нами квадратне, має лише від'ємні корені. Квадратні рівняння ми можемо розв'язувати або за Вієта, або за дискримінантом, залежно від того, як нам зручніше. Оскільки у нас коефіцієнт b і коефіцієнт c зашифровані параметром, то ми будемо використовувати е, за дискримінантом. Тому давайте ми з вами ось таким чином виділимо. Ось це у мене коефіцієнт b, ось це все у мене коефіцієнт c, тому дискримінант буде дорівнювати B квадрат мінус чотири а c. Підставляємо b в квадраті, це буде дев'ять відняти а в квадраті, відняти чотири, коефіцієнт а коло х квадрата – це одиничка. І це, це у мене такий весь вираз двадцять відняти три а, відняти два а в квадраті. Дорівнює. Підносимо до квадрату по формулі. Першу дужку вісімдесят один відняти подвоєний добуток вісімнадцять а додати а квадрат, відняти, відкриваємо дужки, чотири на два – вісімдесят, далі додати чотири на три – дванадцять а і додати вісім а в квадраті. Дорівнює. Зводимо подібні вісім а в квадраті дев'ять і а в квадраті дев'ять а в квадраті, далі вісімнадцять а і дванадцять а мінус вісімнадцять додати дванадцять, це буде мінус шість а, і вісімдесят один мінус вісімдесят, це буде додати один. Маємо формулу, яка згорнеться ось таким чином: три а відняти один до квадрату. Тоді корінь з дискримінанта – це буде модуль, це буде, давайте так, корінь з три а мінус один до квадрату. За властивістю це буде модуль три а відняти один. Тоді х один дорівнює мінус b плюс корінь з дискримінанта поділити на два а і дорівнює мінус b. B у нас ось дев'ять відняти а квадрат, тому це буде мінус дев'ять додати а без квадрата. Додати, дивіться, у нас тут модуль, і ми знаємо, що модуль один раз відкривається, якщо у нас ось таким чином модуль дорівнює або самому числу, якщо підмодульний вираз додатній, і або протилежному числу, якщо підмодульний вираз від'ємний. Тобто він може бути відкриватися або просто опускатися, або відкриватися протилежним знаком. Коли ми пишемо ікс один, ікс два, у нас ікс один, наприклад, це плюс дискримінанта корінь, а ікс два це мінус b мінус корінь з дискримінанта на два а. Тобто один раз з плюсом, один раз з мінусом ми цей модуль розглядаємо. Тому ми можемо його опустити, знаючи те, що ми всі врахуємо всі випадки розкриття модулю. Плюс три а мінус один на два помножити на один. І так буде чотири а мінус десять поділити на два, поділимо почленно на два, або винесемо два за дужки і скоротимо. Отже, в будь-якому випадку буде два а мінус п'ять. І b, х два мінус b мінус дев'ять плюс а відняти модуль. Це буде, дивіться, відняти, це змінити знак на протилежний. Мінус три а буде плюс один. Поділити на два на один. Тому буде мінус два а мінус вісім поділити на два і дорівнює мінус а мінус чотири. <clears throat> Знайшли ми ікс один, ікс два, але вони ще з параметром. Але нам потрібно найменше значення ціле параметра, за якого рівняння має лише від'ємні корені. Тобто ті корені, які ми знайшли, вони мають бути від'ємні. Отже, щоб розв'язати наше рівняння, нам потрібно ще накласти умову ось такого типу. Два кореня, вони мають бути від'ємні. Розв'язуємо дану систему, перенесли і тоді ділимо п'ять поділити на два буде два з половиною, знак нерівності не змінився, тому що ділили на два. Другої нерівності знак нерівності змінюється, тому що ми ділимо на мінус один. Тоді ми будемо мати мінус чотири, два з половиною і більше за мінус чотири, менше за два з половиною. Ось наші проміжки А від мінус чотирьох до двох з половиною. Нам підходять такі значення, а нам потрібно найменше ціле, це те, яке за мінус, саме мінус чотири у нас не підходить, тому що при мінус чотири у нас корінь рівняння буде, можемо навіть порахувати, це буде нуль. А нам потрібно, щоб вони були строго від'ємні, тобто не, не дорівнює, а при крайніх точках у нас будуть нуль, тому мінус чотири нам не підходить, нам підходить наступне, це буде мінус п'ять. Тобто відповідь мінус п'ять. Завдання виконано. На цьому наше відео завершується. Слідкуйте за каналом, підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, діліться вашим досвідом. Зустрінемось у наступних відео.